Пишні форми, величні розміри, на які пішло дванадцять тонн дорогого каменю. У храмі всіх чернігівських святих півроку тому заради естетичного задоволення вірян задумали оновити іконостас, бо старий не влаштовував настоятеля храму. І ось новий вже стоїть.
Я б не сказав, що це був іконостас, це була така, ну, якби стіна тимчасова, от з елементарних матеріалів будівельних вона була створена.
Священник твердить, нове оздоблення верхнього храму з рідкісного мармуру виконали на пожертви меценатів та вірян. Білий привезли з Уралу, рожевий – італійського походження. Роботи з твердим матеріалом виконали майстри, котрі працювали над оздобленням іконостасу храму Христа Спасителя у Москві.
Мрамор – це дійсно вічний камінь, це благородний камінь. От, і я думаю, що він є якраз саме той матеріал, який гідний знаходиться у храмі. От, і коли іконостас заповнюється іконами, написаними в канонічному стилі, от, то це дуже приємно як для людського ока, так і для людської душі.
Отець Петро розповідає, іконостасів подібного типу в Україні одиниці, але в порівнянні з ними чернігівський вражатиме більше.
Місцевий ряд, він вже заповнений, тобто це перший ряд, от ви бачите його. От, другий ряд будуть ікони дванадесятих свят, от, будуть святих апостолів і буде вінчати іконостас ікона Пресвятої Троїці.
Святі зображення для іконостасу створила чернігівка Ксенія Мартиненко. Випускниця педагогічного університету має багатий досвід. Техніку живопису із релігійними сюжетами протягом року додатково вдосконалювала у Москві. Розпис ікон виконує мінеральними фарбами по сусальному золоту.
Здесь представлены прежде всего иконы Спасителя и Богородицы. Они считаются главными в иконостасе. Господь Вседержитель с Евангелия и Богородица Корсунская немножечко изменена. Снизу вы видите двенадцать апостолов, шесть у Христа и шесть Богородицы. Может быть, это немножечко наше с батюшкой такое нововведение, но по стилю и композиции иконостаса мы сочли нужным изобразить именно так.
На створення нижнього ряду ікон пішло півроку. Всі роботи виконувала без сторонньої допомоги. Ксенія говорить, така праця забирає багато сил.
Вот эти шесть икон писались все вместе. Получается, что в общей сложности все доски сначала готовились, левкасились, потом наносились прореси, готовилось все под золото, а потом уже отдельно дорабатывалась каждая икона, прописывалась.
Роботи над створенням іконостасу у храмі всіх чернігівських святих остаточно планують завершити восени, якщо вистачить на те коштів парафіян.